Вітаю, мене звати Владислав. Колись давно я займався рекламою, але вже останні декілька років працюю трішечки в іншій сфері, але клієнти лишились зі мною на зв'язку і інколи телефонують до мене проконсультуватися. У одного з клієнтів виникла така проблема, що до нього почали потрапляти із реклами Google Shopping фейкові замовлення на великі суми. Ось, із-за чого реклама після таких замовлень почала поводити себе нестабільно, алгоритми Google збивались, і після великих таких замовлень ще декілька днів наступні толкових замовлень не було. Тобто якось це впливало на рекламу. І до мене звернувся мій клієнт, якби допомогти щось з цим зробити. Почав шукати вирішення проблеми, дивитись YouTube, але саме такого питання не знайшов, але потрапив на YouTube канал Василь Волошин. Ось, і вирішив звернутися до нього у Telegram, бо були там контакти під відео. Хвилин через 5 він вже мені відповів. Я йому розповів, у чому моє питання. Сказав, що я згоден на платну консультацію, але Василь скинув мені одне з його відео, де я побачив, як можна вирішити цю проблему. Ось, і з відео я побачив, як вирішити, але на практиці треба було нажати трішки більше, чим я знав, і тому я наполяг на тому, що мені все ж таки потрібна онлайн-консультація, і Василь погодився там зі мною трохи поспілкуватись. За 5-10 хвилин він показав мені, як це робити, ми вирішили моє питання, я допоміг своєму клієнту, і я просто вражений підходом до роботи, тим, як Василь відповів мені, допоміг, і в цілому просто у захваті. Дуже дякую, усім рекомендую. Дійсно, це якби професіонал своєї справи. Велике дякую. Хай щастить.